Я приводила приклад. У людини є в її полі потенціал, ну давайте з простого, отримати кошти, да, гроші. І ось цей потенціал насправді він може програватися у людини на декількох рівнях. Я умовно їх ділила на три рівні. В залежності від стану людини, як це може потенціал отримати гроші програватись? Він може програтись у вигляді якоїсь знижки. Да? Тобто людині чи подарували знижку, чи дали еквівалент гроші, гроші. Да? Може програватись у вигляді, наприклад, премії, відчутний елемент грошей, да? Коли людина отримала якусь премію, да? Але вона одноразова. А може програтися так, що людину дали підвищення, і людина вже на постійній основі отримує зовсім інший рівень грошей. Да? Зовсім інший рівень грошей веде до зовсім іншого рівня життя. Да? Це така база проста, і це дуже простий приклад. І єдина різниця у цьому всьому, чому потенціал грошей може програватися у людей отак от по-різному, причина буде тільки в ресурсі, в енергії людини.